Всім привіт! З вами Дзвіна ес ем ем. Сьогодні ми будемо говорити про найефективніші креативи для реклами, нативні креативи. Але спочатку я хочу попросити вас підписатись на цей канал, поставити лайк, тому що це важливо для розвитку українського Ютубу. Отож, нативна реклама. Що це за реклама? Це реклама, яка максимально похожа на ті сторіс, які ми бачимо щодня. Гортаючи стрічку постів, сторіс, рілс, ми бачимо приблизно одинакове оформлення. Всі блогери користуються одинаковими шрифтами, одинаковими плюс-мінус кольорами і одинаковими плюс-мінус емоджі. Тобто ми привикаємо до такого формату і нам здається, що це нормально. Коли таргетологи роблять супер-пупер банер, супер креативний банер, зазвичай він відволікає увагу, він прострілює оцю банерну сліпоту для того, щоб людина звернула на нього увагу. Але як в Україні люди реагують на рекламу? Негативно. Люди такі, та на що мені того, і прогортують собі далі. Нативна реклама – це те, що максимально схоже до того контенту, який привик споживати наш користувач. Тобто ми оформляємо її у стилі сторіс. Давайте перейдемо зі слів до прикладів для того, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Перші креативи, які ви бачите, це креативи, зроблені для ніші нижня білизна. Наша клієнтка зняла в своїй студії огляди товару, ми наклали на них музику та закинули це відео в сторіс для того, щоб накласти тексти, які в нас є в сторіс. Ну, не тексти, а шрифти. Значить, ми використовували два основні кольори, це є червоний і чорний для привернення максимальної уваги. Що на першому, що на другому креативі ми вказали ціну, щоб відсіяти аудиторію, яка не має грошей на ці костюми. Тобто, вказуючи ціну, ви привертаєте увагу людей, які хочуть і можуть собі дозволити таку нижню білизну. Отож, які в нас результати? Бюджет в день десять доларів. На цей момент реклама крутиться другий день. У нас зараз є тридцять дев'ять заявок по ціні нуль кома п'ятдесят два центи. Потрачено двадцять доларів. Я вважаю, що вартість п'ятдесят центів за повідомлення хороша. Маючи інформацію від клієнтки, з них дуже багато активних клієнтів, які все-таки придбали. Дуже велика проблема в таргеті, що є заявки, а нема продаж. Тобто людина написала і в кінці не купляла. Таке буває, коли таргетологи хитрують і не прописують ціну, а не, або не прописують усі умови, що входить в цей товар чи послугу. Тому ми стараємося вивалити в креативі зразу всю інформацію, щоб клієнтка зразу на березі прийняла собі рішення, брати чи ні. Тому у нас дуже високий процент конверсії з лідів.
Другий варіант. Дивимось. Е, так, значить, також ми загрузили відео в додаток, наклали музику прикольну дитячу, загрузили в Інстаграм та оформили кольоровими шрифтами. Хочу ще звернути увагу, що не всі шрифти класно працюють в таргеті, тому що не всі шрифти класно читаються. Зазвичай найкраще працює другий і останній шрифт. Значить, також ми в цих банерах використовуємо яскраві кольори, жовтий і червоний для привернення уваги. Ми прописали найважливішу інформацію на кожному відео, це є розмір і це є ціна, і обов'язково зверніть увагу, дали заклик до дії. Для отримання детальної інформації кидайте плюс Директ, або для замовлення кидайте плюс Директ. Результати: бюджет сто сорок п'ять гривень в день, ціна за повідомлення дев'ять гривень, дев'ять кома сімдесят п'ять. Чудові результати, на даний момент маємо також тридцять дев'ять заявок. Третій фінальний проект, який я вам сьогодні покажу, це є студія танців. Вони працюють у Львові. Також дуже хороший проект. Ми для них оформляли не сторіс, а рілси, тому що ми закидаємо їм рекламу в рілс. Дивіться на результати. Ціна за повідомлення в нас нуль кома шістдесят дев'ять. Всього ми отримали сорок вісім заявок, але хочу вашу звернути увагу, що реклама крутиться не на цілий Львів, а на вулицю Героїв УПА. Тобто територія дуже-дуже обмежена і така ціна за лідів є дуже-дуже-дуже доброю. Протестуйте нативну рекламу у своїй ніші і обов'язково поділіться вашими результатами тут в коментарях. Дякую вам за увагу, гарного вам дня! Не забудьте поставити лайк.